Станом на сьогодні проблематика з так званими пересічниками знята повністю. Це відбулося завдяки тому, що в понеділок відбувся круглий стіл з правоохоронними структурами і з активістами. Там було прийнято концептуальне рішення з приводу виділення окремо смуги руху. Після цього був виданий наказ прикордонниками, погоджений з митницею, і фактично від позавчора вона запрацювала. Тому, в принципі, на сьогоднішній день всі проблемні питання зняті.
Як зараз по новій лінії проходить?
Ну, по новій лінії круг зробив 15 хвилин. Просто заяву написав, що в зв'язку з перекриттям мені треба було 20-го пересікати. Написав заяву на ім'я Колеснікова. Таможня, пограничники оформили за 5 хвилин і виділили нам отдільну лінію.
Угу.
Якщо так і буде далі, я думаю, що це непогано, але для покращення, щоб на місяць або на півроку зробили наша Верховна Рада. І щось для людей, щоб зробили.
А тепер набагато швидше, я так розумію.
Ні, да, набагато швидше.
А документи залишились ті ж самі, якщо 5 днів проштрафлюєтесь.
Да. Так, да. Штрафи, документи це кожний п'ятий день треба пересікати.
А то, що казали, що ваші, ну, по цій лінії автобуси пускали вчора, то вже сьогодні тільки пересічні.
Не тільки пересічники, да.